Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогоднішня наша розмова піде про маленького хлопчика, який дуже любив малювати та мріяти. Далеко-далеко, серед зелених ланів і широких степів, у маленькому українському селі жила одна дружна родина. В їхній скромній хатині зростав маленький хлопчик на ім'я Тарас. Його родина була бідною, а життя непростим, бо всі вони були кріпаками, працювали на пана і не могли жити так, як хотілося. Але попри труднощі, Тарас мав у серці скарб, який ніхто не мог відібрати – велику мрію. Щоранку, коли сонечко виглядало з обрію, хлопчик вибігав на пагорб за селом. Там під розлогою вербою він сідав у траві й малював. Спочатку паличкою на землі, потім вуглинкою на дереві, крейдою на паркані його малюнки оживали. Вітер розгойдував намальовані дерева, сонце, здавалося, посміхалося йому, а хмари пливли, ніби несучи його мрію далеко-далеко. Тарас мріяв стати художником, але хто ж дозволить бідному хлопцеві вчитися малювати? Художниками стають тільки пани, казали йому, проте хлопчик не втрачав надії. Одного разу, коли він пас овес на зеленій луці, до нього підійшов старенький дідусь із довгою сивою бородою. «Що ти робиш, хлопче?» – запитав він. «Малюю свою мрію», – відповів Тарас. «А яка у тебе мрія?» – усміхнувся дідусь. «Хочу, щоб мої малюнки бачили всі, щоб люди раділи, коли дивляться на них». Дідусь задумався, а потім мовив: «Якщо твоя мрія щира, якщо ти будеш багато старатися і ніколи не здаватися, вона неодмінно здійсниться». Тарас подякував дідусеві, але не знав, що на нього чекає нелегкий шлях. Він втратив батьків і змушений був працювати в пана. Довгі дні він бігав у місто, виконував накази панської прислуги, але вночі, коли всі засинали, він потайки малював. Минали роки. Одного дня доля подарувала Тарасові надію. Його талант помітили добрі люди. Вони допомогли хлопцеві зібрати гроші, щоб викупити себе з кріпацтва. Тепер він був вільний. Нарешті він міг навчатися писати, малювати стільки, скільки йому хотілося.
Так хлопчик із маленького села став великим поетом і художником. Його вірші запам'яталися людям назавжди. Він писав про рідну землю, про її красу, про добро, справедливість. Його слова були сильними, як могутній дуб, і ніжними, як колоски пшениці на вітру. Пройшли роки. Немає вже того маленького хлопчика, що колись сидів під вербою, малював свою мрію. Але його ім'я пам'ятають всі, бо його вірші та картини залишилися з нами назавжди. Він Тарас Шевченко, великий поет, художник і голос України. Ось таку цікаву історію про маленького хлопчика мені дуже вам хотілося сьогодні розповісти. Скажіть, будь ласка, яким був маленький Тарас? Чому він любив малювати? А що допомогло йому здійснити мрію? Будь ласка, складіть розповідь свою і надсилайте нам. А ще хочу вам дати творче завдання. Намалюйте, будь ласка, уявленого маленького хлопчика, як він мріяв або як він малювати. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До побачення, мої любі!